Друзі, привіт! Ситуація з Кримським мостом – це яскравий приклад того, що а, за кожні обстріли наших міст, а, а, на кожні обстріли наших територій завжди можна знайти креативне рішення. Креативне рішення до дня народження людини, яка, яка вирішила тероризувати наш народ. Це чудове креативне рішення. Як воно сталося? Різні бувають історії, чому цистерни раптово, раптово загоряються під час руху. Да? А, але ж це не тільки Кримський міст. Ще літаки типу Ту, стратегічні бомбардувальники, які були по території України. На, у глибині Росії були також відправлені на запчастини. І такі речі вони показують росіянам. Вирішили грати у підвищення ставок? Матимете підвищення ставок набагато вищим, ніж ви можете задумати. Тактична ядерна зброя, будете лякати. Спробуйте полякати далі. І побачите, що буде далі. А буде далі, і далі може бути різні, різні речі. Україна бореться і буде боротися. І ми переможемо. Слава Україні!